Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні гонщиків, і в нас дуель. Так що тільки ця доступна. Ну, я не проти на такій ще раз покататися. Я не знаю, хто в нас в суперниках буде у цій дуелі, на якій тачці. Більше двадцяти кілометрів нам треба проїхати. Я не знаю, це скільки часу може зайняти. Астон Мартін. Астон Мартін, походу. У нас суперники. Так, поїхали. Щоправда, дорога трохи слизька, тому що вона волога. Так, обганяю я його. Я вже в лідерах. Так, ще дев'ятнадцять кілометрів шляху залишилося проїхати. Прискорюємось. Так, боком. Ось так боком. Прискорюємось. Боком. Прискорюємось. І знову боком ми їдемо. Прискорюємось. Ну, йому вдалося обігнати цьому супернику. Мене обігнати. Прискорюємось. Я під триста вже їду. Ось так боком. Бляха-муха, досить швидко я їхав. Ну, ось так скоротили шлях, можна так сказати. Щоправда, суперник прискорюється і відривається від мене.
Ось так боком заїжджаємо. Давайте скоротимо шлях. Менше дванадцяти кілометрів до фінішу залишилося. Ось так я вилітаю. Ось так боком. Прискорюємось. Бляха-муха. Невдало зайшов в поворот. Менше десяти кілометрів залишилося до фінішу. Прискорюємось. Ось так я його обійшов іще раз. Прискорюємось. Ну і тут також боком заїдемо трохи. А там пряма дорога. Давайте по зустрічній проїдемося. Ох, омину я цього фургона. А той врізався. Так, п'ять кіл-, п'ять кілометрів залишилося до фінішу. Прискорюємось. А він і за мною поїхав. Прискорюємось. Ну і сюдою. Також і суперник за нами поїхав. Боком, боком. Прискорюємось. Сюдою заїжджаємо. Один кілометр до фінішу залишився. А той щось вирішив не ризикувати. І так поїду, думає він. А ось і фінішна смуга. Все. Ми фінішували лідером і отримали золоту медаль. Дві нові винагороди мене очікують.
Нова тачка. Пагані Зонда Сінкві. Екзотична серія. І ще одна нова тачка. Пагані Зонда Сінкве. Ну це, мать, звичайна Сінкве, а то, мать, спеціальна версія була. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!